Як водити на механіці по місту? Рух по місту – це постійні рушання, зупинки, рушання, зупинки. Тобто, які ж ключові дії на механіці по місту? Давайте от порахуємо. Рушаємо, натискаємо зчеплення, вмикаємо першу передачу, плавно відпускаємо зчеплення, робимо затримку обов'язково на початку робочого ходу, потім додаємо газ, розганяємось, натискаємо знову зчеплення і переходимо на другу передачу. Це та дія, яку ми робимо найчастіше. Не найчастіше, 50 на 50. Ще ж ми робимо зупинку, правильно? Зупинка. Коли ми пригальмовуємо, оберти впали до мінімальних, натискаємо зчеплення, зупиняємось повністю. Нейтральна передача і відпускаємо зчеплення. Є ще і третя дія – це призупинення. Є таке слово? Зниження швидкості, перехід на нижчу передачу, увага, без повної зупинки. Це дуже крутий навик, який може спростити проїзд багатьох складних ділянок доріг. Пригальмовуємо, оберти опускаються до холостих, зчеплення. Перейшли на нижчу передачу і до повної зупинки гальмами не доводимо автомобіль. Пускаємо гальма і продовжуємо рух, доводимо зчеплення до робочого ходу, секунда утримання, газ і їдемо далі, кайфуємо. Важливо перед виїздом на якусь складну ділянку дороги ці три ключові дії довести до автоматизму, тому що попри це нам ще необхідно контролювати ситуацію на дорозі, розуміти принцип проїзду тих чи інших ділянок. Мене звати Олександр Матвєєв і я інструктор з водіння. Якщо ви ще не підписані на мій інстаграм, обов'язково підписуйтесь, поки не пізно. А ми продовжуємо. У минулих відео ми вже розібрали більш детально з нюансами, як правильно рушати, як правильно зупинятися на механіці, тому якщо ви ще не бачили, рекомендую спочатку подивитися ці відео. Сьогодні ж розберемо водіння на механіці наглядно в реаліях на різних ділянках доріг по місту і до того ж розберемо принцип проїзду кожної ділянки, який потрібно розуміти. Проїдемо пару типів перехресть зі світлофором, виконуємо правий поворот, короткі зупинки та проїдемо лежачий поліцейський. Поїхали. Почнемо ми зі світлофору. Що найважливіше врахувати на під'їзді до будь-якого світлофору? Це побачити колір світлофору – червоний чи зелений. В ідеалі розгледіти секунди, які залишились, якщо вони є, звісно, і відштовхуючись від того, скільки маємо секунд, прийняти правильне рішення – зупинятись чи продовжувати рух. Якщо на під'їзді зелений і секунд залишається менше 10, то необхідно вже поквапитись, щоб проїхати. Або ж навпаки, не поспішати і планувати зупинку, щоб поїхати на наступний зелений, щоб вже точно було все безпечно. Якщо на під'їзді червоний і секунд залишається так само менше 10, логічно буде розтягнути нашу дистанцію на легеньке, плавне гальмування, щоб за ці 8-10 секунд спокійно підкотитися і продовжити рух вже на зелений без повної зупинки, щоб не робити зайвих перемикань. Дуже крута навичка. Коли ж повна зупинка неминуча, мега важливо зупинятись плавно, розтягнути зупинку на більшу дистанцію.
Для цього гальмом працюємо наступним чином. Притискаємо педаль спочатку сильніше і спостерігаємо, як різко ми знижуємо швидкість. Якщо різко, то одразу послабляємо натиск, але повністю педаль не відпускаємо. І далі вже чим ближче зупинка, чим менша у нас швидкість, тим легше ми тиснемо гальма. В кінці вже майже не гальмуємо, майже відпустили. І коли вже відчули, що плавно-плавно зупинились повністю, гальма тримаємо чіткіше, щоб нікуди не відкотитись. Давайте проїдемо пару типів перехресть зі світлофором, покажу наглядніше. Бачу світлофор, бачу 5 секунд до закінчення зеленого сигналу. Пригальмовую, оберти опустились до холостих, натискаю зчеплення і тримаю гальма так, щоб зупинитись плавно. Повна зупинка, нейтральна передача, пускаю зчеплення, гальма тримаю, щоб нікуди не скотитись. Важливо, поки ми утримуємо зчеплення, газувати більше ніж на 1500 обертів не можна. Вже коли зчеплення відпустили повністю, тоді газуємо до 2,5-3 і переходимо на наступну передачу. Бачу закінчення червоного, заздалегідь зчеплення, перша, відпускаю гальма, додаю помірно газ і підвожу зчеплення до початку робочого ходу. Утримую, друга. На другій так само утримання і продовжую рухатись далі. Зчеплення відпускаємо кожного разу на будь-якій передачі з затримкою для того, щоб проїхати 3-5 метрів. Так наш старт буде плавним і без дьоргання. Рухаємося далі, бачу червоний. Шукаю секунди, щоб зрозуміти, чи доведеться робити повну зупинку. Нога на гальма, оберти опустились, зчеплення. Гальма трішки сильніше, повна зупинка. Нейтральна передача, відпустив зчеплення. Але вже бачу жовтий, треба їхати, зчеплення перша, утримання, газ, пускаю далі. Додаю газ, зчеплення, друга, утримання пару секунд, пускаю зчеплення. Газую до 2500 обертів, пускаю газ, зчеплення, третя. Так само з утриманням. Рухаюсь на третій передачі, їду прямо. Бачу світлофор, скупчення машин. Відпускаю газ, пригальмовую, оберти впали, зчеплення. Підкотились до стоп-лінії і бачу, що червоний закінчується. Перша, утримання, газ, 5 метрів, зчеплення пускаю, газую і переходжу на другу. І на другій відпускаю зчеплення з утриманням на початку робочого ходу, як завжди. Рухаюсь на третій, бачу сповільнення потоку машин, авто попереду гальмує, нога на гальма, оберти падають, зчеплення. Помірно гальмую, щоб не зробити різкої зупинки. Нейтральна, зчеплення відпустив.
Машини почали рухатись, зчеплення перша. Початок робочого ходу, легенько газ, утримання 5 метрів, відпустив зчеплення повністю. Газувати нема куди, ми в черзі з машин, тому майже не газую, лише легенько торкаюсь педалі газу. Потік пришвидшився, газую більше. Зчеплення, друга передача. Бачу 15 секунд зеленого, встигаю проїхати. Помірно тримаю газ і продовжую рухатись на другій передачі. Виїхав на рівнішу дорогу, даю газ, переходжу на третю передачу. Зчеплення відпускаю завжди з утриманням. Рухаюсь на третій передачі на під'їзді до світлофору. Бачу, зелений тільки починається. Авто переді мною гальмує, нога на гальма. Оберти впали, зчеплення, щоб не заглохнути. І бачу, що потік машин починає рухатись. До повної зупинки автомобіль не довів, тому можу продовжити рух на другій передачі. Бачу закінчення зеленого, гальмую, оберти впали, зчеплення, повна зупинка плавна, нейтральна і зчеплення відпускаю, гальма тримаю. І щоб зробити плавну зупинку, гальмую спочатку трішечки посильніше, щоб автомобіль відчутно почав сповільнюватись. Далі, чим повільніше ми рухаємось, тим легше я тримаю гальма. Виходить, зупиняючись плавно, я привідпускаю педаль гальм. І вже перед самою зупинкою легенько-легенько тримаю гальмо. Червоний закінчується, бачу 5 секунд, зчеплення, перша передача, початок робочого ходу, помірний газ, утримання зчеплення на 5 метрів, пустив, газую більше, знов зчеплення, друга і третя. Під'їжджаю до червоного світлофору, бачу, ще якийсь час доведеться постояти. Гальмую заздалегідь, слідкую за обертами зчеплення і легенько, плавно розтягую зупинку. Можна навіть поставити нейтральну передачу, відпустити зчеплення і підкочуватись вже на нейтральній, контролюючи швидкість гальмом. Не рекомендую так робити початківцям, бо можна легко заплутатись, що і коли вмикати. Просто щоб ви знали, що так теж можна, якщо дорога суха. Пару слів про виконання правого повороту. Основне, що треба зробити перед поворотом, це знизити швидкість, зайняти крайнє праве положення на дорозі і перевірити обов'язково праве дзеркало на наявність велосипеда, мопеда чи ще когось. Для середньостатистичної, звичайної, простої машини без різних курсових стабілізацій, АБСів, ЄБСів та інших незрозумілих абревіатур комфортна швидкість для проходження повороту буде близько 15 км за годину.
Плюс-мінус. Це в тому випадку, якщо пропускати нікого не потрібно. І чим вужчий, чим різкіший поворот, тим менша у нас буде оглядовість, і тим меншою, відповідно, має бути швидкість. І навпаки, якщо вигин повороту розтягнутий, якесь широке перехрестя, де ми все добре бачимо, то швидкість можна збільшувати. Головне – це комфортно почуватися в повороті і встигнути зрозуміти, як працювати кермом, коли і наскільки сильно його повертати. Правий поворот можна розділити на два види: з головної дороги і з другорядної дороги. Коли ми входимо в поворот з головної дороги або ж на зелене світло, зробити це можна і на другій передачі, якщо перехрестя вільне і немає пішоходів. З другорядної ж дороги вже швидкість повинна бути меншою, бо ми повинні пропускати і автомобілі, і тих самих пішоходів, звісно. Тому простіше все це буде зробити на першій передачі в більшості випадків. Повертаю праворуч, бачу знак «Дати дорогу», газ відпущений, поворотничок, перевірив праве дзеркало. Доїжджаю до пересічення проїзних частин, поки підкочуюсь, нога на гальма, зчеплення перша. Дивлюсь, чи є кого пропускати, немає, їду. Зчеплення до робочого ходу, утримання, газ і все як завжди. Рухаюсь на третій передачі, поворотничок показую, нога на гальма, зчеплення підкочуюсь, зчеплення поки тримаю, бо не знаю, з якою швидкістю буду рухатись, чи доведеться переходити на першу, чи можливо вийде продовжити рух на другій. Все ж перша, підкочуюсь, переконався, що пропускати нема кого, погляд в сторону повороту, газ, друга, знов газ і третя. Знов правий поворот. Пригальмовую, бачу червоний. Повертати дозволяє зелена стрілка. Дивлюсь, пішоходів немає, підсовуюсь далі. Зчеплення з утриманням 5 метрів і відпускаю повністю. Переконуюсь, чи немає машин в попутному напрямку. Повертаю, газ, друга, утримання, знов газ, третя. Червоний, пішоходів немає. Підкочуюсь на першій, газ повністю відпущений. Бачу машину, зчеплення, щоб зупинитись повністю. Пропустив і крадусь далі, бачу, що нікого більше немає. Зчеплення з утриманням, газ і на другу так само з утриманням. Розганяюсь до максимальної швидкості на другій передачі і третя. В цьому випадку бачу зелений, бачу, що встигаю проїхати. Легенько пригальмовую, переходжу на другу передачу, утримання зчеплення і на другій передачі повертаю. Добавляю газ.
І вже далі переходжу на третю. Ще один поворот праворуч. Крайня права смуга, праве положення, перевірив дзеркало, переходжу на другу. Зчеплення з затримкою відпустив, починаю повертати. З'являється пішохід, пригальмовую, зчеплення, перша, газ, зчеплення з утриманням, розганяю і на другу. Поворот праворуч по головній, рухаюсь на четвертій, гальмую, оберти впали, натискаю зчеплення. Бачу пішохода, зупиняюсь. Перша передача. Добавляю помірний газ, зчеплення з утриманням. Друга. І на другій виходимо з повороту. Добавляю газ і переходжу на третю. Газую. Далі четверта. Що стосується коротких зупинок, то тут важливо зрозуміти, що зупинка, якщо і буде, то буде короткою. Наприклад, ми пішохода пропускаємо. Далі дорога вільна і треба одразу їхати, довго стояти не прийдеться. В таких випадках нічого не буде краще, ніж призупинення. Знов це слово. Ну, ви поняли, пригальмування без повної зупинки. Давайте покажу, як це працює. Бачу пішохода, нога на гальма, знижую швидкість, зчеплення, повну зупинку я не роблю. Друга передача, зчеплення до робочого ходу і одразу бачу пішохода на наступному переході. Зчеплення вниз, легенько пригальмував і на другій продовжую рухатись. Далі третя. Їду прямо, знак дати дорогу. Пішоходів не бачу, тому виїжджаю на пішохідний перехід, щоб було видно автомобілі, які треба пустити. Перша передача, підсовуюсь і чекаю. Чекаю з натиснутим зчепленням на першій передачі, щоб була можливість поїхати в потрібний момент, щоб не витрачати час на вмикання передачі, коли вже буде можливість поїхати. І це окей. Бачу віконце за машинами, готуюсь до старту, підвожу зчеплення до робочого ходу, утримую газ. З газом далі відпускаю зчеплення і даю більше газу, щоб поїхати швидше. І переходжу на другу. На другій, як завжди, помірно відпускаю зчеплення, розганяюсь і переходжу на третю.
Рухаюсь за машинами, бачу, засвітились стопи. Гальмую, зчеплення, зупинка. Зчеплення тримаю, бо авто попереду вже починають рух. Перша передача, зчеплення з утриманням, газ. І переходжу на другу. Потік зупиняється, бачу стопи, нога на гальма, гальмую, оберти впали, зчеплення, зупинка. Перша передача, газ, зчеплення з утриманням, друга. Бачу, встигаю проїхати на цей зелений, газую і переходжу на третю. Рухаюсь, бачу, хтось виїжджає з парковки, вирішую пропустити. Гальма, зчеплення, щоб не заглохнути, і гальмами легенько розтягую зупинку на більшу дистанцію, щоб зупинитись плавно-плавно. Перша. І поїхали. Ні, не поїхали. Все ж таки поїхали. Авто попереду гальмує, бачу стопи, гальмую і я. Оберти впали, зчеплення. І підкочуюсь, контролюючи швидкість гальмом. Зчеплення в цей час тримаю, готовий включити другу і поїхати, якщо потік активно почне прискорюватись. Зупинились. Тепер точно перша. Газ, зчеплення з утриманням, друга і кайфуємо далі. Зчеплення, третя. Що таке лежачий поліцейський? Це горбочок посеред дороги, призначений для того, щоб ми знизили швидкість. Відповідно, проїжджаючи ці горбочки на якійсь збільшеній швидкості, ми перевантажуємо підвіску і будемо часто заїжджати на СТО, ремонтувати ходову. Все максимально просто. <laughs> Комфортна швидкість для проїзду лежачого поліцейського в більшості авто – це 10-15 км за годину. Дивлячись, який той горбочок, може бути великий, розтягнутий або різкий маленький, ще сильніше відчувається. Важливо при проїзді цієї нерівності не гальмувати. Взагалі, при проїзді будь-якої нерівності краще не тиснути на гальма. Тобто перед лежачим гальмуємо, знижуємо швидкість до 10-15, а в момент пересічення колесами цієї нерівності гальма тримаємо відпущеними. Так ходова система отримає значно менше навантаження. Робити це можна як на першій передачі, так і на другій. Але якщо дизельний двигун, краще на першій. Пам'ятаєте, дизель тяговитіший, і на другій передачі швидкість може бути завеликою, тому вже дивіться по своєму авто.
Рухаюсь на другий, бачу лежачий поліцейський. Пригальмовую. Оберти впали, натискаю зчеплення, гальма посильніше і до моменту пересічення колесами пускаю гальма. Перша передача і продовжую рух. Наступний лежачий, я вже на третій, пригальмовую, швидкість знижую до 10-15 км за годину, навіть повільніше. Зчеплення, перша передача. Пропускаю автомобіль, що випарковується. Дід виїхав посеред дороги, злякався, що я тут його чекаю. Не бійся, я не місцевий. <laughs> І переходжу на другу. Доїжджаю до наступного лежачого. Пригальмував, гальма відпустив, переїхав лежачий і далі помірно газую. Ще один пагорб, відпускаю газ, але ногу залишаю навпроти газу. Натиск не роблю, але відчуваю під ногою педаль. Швидкість впала до 10-12, переїхали, помірно газую далі.
Друзі, якщо було корисно, якщо ви хочете, щоб я записав другу частину, де ми розберемо проїзд кругу, поворот ліворуч, розворот на механіці, обов'язково ставте лайк та залишайте коментар під цим відео. Побачимось!